В цікавий час ми живемо, з кожним днем все більше і більше переосмислюючи сьогодення. Колись на певні деталі ми навіть не звертали уваги, а нині усе стало важливим. А робота цих мужніх та сміливих людей зараз особливо помітна. Причому помітна – це ще дуже лагідно сказано. Вони сміливі, розумні та активні, важливі для нас люди. Мабуть, вони і є джерелом життя, адже вони наша сучасна суперсила, наші енергетики. Не просто так в Україні День енергетика припадає саме на 22 грудня. Цього дня найдовша ніч за весь рік, і робота саме енергетиків стає як ніколи помітною. А в умовах війни вона просто безцінна. Ви продовжуєте надавати необхідний струм для людей, що в тилу намагаються наблизити перемогу у себе на роботі та вдома. Ми продовжуємо працювати, сплачувати податки та наближати перемогу. Радіємо на свята, аби психологічно бути готовими витримати всі випробування. Та щиро вітаємо вас, шановні енергетики, із вашим професійним святом. Саме завдяки вам наше «побачимо» стає реальністю. Саме ви ті повелителі світла і пітьми, що можете всього за допомогою одного рубильника скерувати на відпочинок чи не всіх мешканців містечка. Просимо не напружуватися, адже напруга – то справа вкрай серйозна. Будьте певні, всі правила електробезпеки вивчені та дотримуються, адже це і наше життя збереже, і вам зайвої роботи не підкине. Дякуємо вам за те, що свого часу вирішили стати таким собі просвітителями народу. До речі, у прямому значенні цього слова. Загалом ваша праця асоціюється у людей із чимось добрим, ясним, світлим. Ви ж несете світло у домівки людям. Вас навіть можна порівняти із могутнім Прометеєм. Ми вважаємо, якби у часи Прометея була електрика, він би і її приніс до людей. Бажаємо, щоб вам у житті завжди було ясно і вдома, і на роботі, і на вулиці. Щоби погода радувала, а тепло родинного дому зігрівало. Аби Україна таки ступила на шлях зеленої енергетики і тим самим полегшила ваше щодня.
Віримо, що це можливо, адже ми українці. Тож, плането, готуйся, нам точно вистачить енергії у всіх значеннях цього слова, щоб змінити свідомість та звички. Ми готові економити кожен кіловат світла, аби полегшити професійну діяльність енергетикам та наблизити перемогу. Тож, українці, давайте подякуємо нашим енергетикам. Ні, ні, не тільки оплесками чи квітами, а ще й, наприклад, прийдемо у непопрасованому одязі. Ні, це не означає, що ми неохайні. Так ми демонструємо всьому світові, що готові на все задля перемоги, щоб енергії вистачало на всіх, і світло таки остаточно перемогло пітьму. Щастя, радості, миру! Ви супергерої, ви наш спокій та впевненість у завтрашньому дні. Бережи вас Бог. Фаза, нуль, земля. На цих трьох словах нині стоїть весь енергетичний потенціал України. Хай же так і буде надалі. З Днем енергетиків, наші хороші! Україна вам вдячна!